Вітаємо вас у Центрі української культури та мистецтва. Сьогодні, 9 липня, тут розпочалась виставка живопису талановитого полтавського художника Дениса Городничого, яка носить назву «Пробудження». Рівно 3 роки тому художник Денис Городничий почав готувати свою персональну виставку. Мандруючи рідною Полтавщиною, милуючись краєвидами, він зображував їх на своїх полотнах. Деякі його картини були заплановані ще задовго до того, як він навчився малювати, адже на них зображені образи з минулого. Однією з них є прабатьківщина.
Якщо казати про роботу про батьківщина, то початок її, я думаю, лежить ще задовго до того, як я взагалі ще знав, чим я буду займатися в цьому житті. Це ще з далекого дитинства. От. Чому так? Тому що в роботі в цій першу задачу для себе ставив відтворити те от відчуття дитини, яка дивиться просто на світ, на небо, на ті дерева, квіти, на оселю. Це мої згадки, да, коли я, будучи маленьким, проводив літні канікули у бабусі в селі. От такий от зв'язок цього от, таких от періодів, да, ці от такий часовий, такий, як міст.
До дітей у Дениса особливо трепетне ставлення, адже він викладає у художній школі і одночасно намагається навчитись чомусь у своїх учнів.
Вони не замислюються над тим, що зараз, як би сказати, що треба робити, особливо коли у них творчі завдання, коли кажу, що вільна тема, вони роблять просто по своєму бажанню. Так чи інакше, коли людина стає дорослішою, з'являються якісь все нові, нові пріоритети, які, скажімо, дорослої людини. От. У них же ж таких пріоритетів ще немає, і вони роблять мистецтво заради мистецтва, дійсно, в чистому вигляді. Їх неможливо там сказати, що вони слідкують якимось там тенденціям, там, якихось там або ж моді ті ж самі. От вони от безпосередньо роблять, що відчувають, те й роблять.
Назву «Пробудження» Денис обрав для виставки, тому що ці картини найбільш характеризують стан злету його творчості 3 роки тому.
За цей період, от, за ці 3 роки, в мене, в творчості почався якісь зрушення, якісь певні зміни від такого, скажімо, нерухомого стану, в якому Я знаходився, я не знаю, як би сказати, чому я знаходився, я сам не знаю, чому так, чому я нічого не робив. Ну, от вдалося якось з цього, якби такий зробити крок через цей бар'єр.
Переживши той складний період, Денис намагається щодня приділяти час малюванню, адже натхнення в його серці присутнє завжди. Попри свій молодий вік, Денис має унікальний талант і вміло ним користується. Це помітила наш генеральний директор Світлана Долеско.
Це такий талант, це такий дар Божий, який на сьогоднішній день ж така велика рідкість, а майже серед зникаючих вже талантів, талант бачити.
Денис Городничий поділився із нами маленькими секретами свого батька, які надихають його до творчості і змушують до безтями любити життя.
Людина повинна в собі зберегти до самого кінця хоч маленьку краплинку дитини.
Щиро дякуємо Денису Городничому за подорож чаруючою Полтавщиною.